Ну що, встановив я на дрона ваш iNav, і щось у мене пропелери на колеса перетворились. Це, мабуть, по-любому щось піди фільтри треба налаштувати. Хтось підкаже, що з моїм дроном. Воно, дивіться, що робить. Що ти, маленький, заблукав? Заблукав, малий, застряг. Ну нічого, зараз ми тебе врятуємо. А, зачепився за дерево. Ні-ні-ні! Я скажу! Зараз ми тебе врятуємо. Все, їдь! Да! Воно ганяє. А ну стій! Стій, а він і став.